Привіт! На майданчику Морті, і сьогодні на прохання деяких з моїх підписників я хочу розповісти і показати, які бувають софти, які для чого потрібні, чим відрізняються і що підійде тобі в твою студію, квартиру або сетап. Коротше, погнали, буде цікаво. Отже, дивись, у мене 100% софтів від Aputure, тому що це тупо топ за свої гроші і тому що я їх фанбой. Тож показувати я все буду саме на них, але напевно треба в двох словах пояснити, в чому взагалі різниця між софтом за 1500 і софтом за 10к, якщо говорити про один і той самий тип, тому що візуально це просто дві однакові ганчірки, і ти можеш подумати, що переплата того не варта. Але перед початком давай висловимо респект магазину «Задешево», який надіслав мені відсутні типи софтів, щоб я зміг показати тобі майже все, що є на ринку. І обов'язково заглянемо в опис і перейдемо за посиланням до нього в гості, щоб підібрати для себе будь-який кіношний стаф за найнижчою ціною. Почнемо з найочевиднішого, і це принцип збирання. Наразі є три основні типи. Якщо чесно, я інших просто не зустрічав, але якщо ти про них знаєш, саме в класичних софтах, напиши мені про це обов'язково в коментарях, мені буде цікаво. Ну а для тих, кому різниця не цікава і хочеться подивитися саме на світло, використовуй мітки на таймлайні. Перший тип, і це пиздець, який може тебе на easy зламати. Донедавна він був єдиним, і дякую Aputure, що позбавили світ від цього зла. Отже, є каркас, є спиці, які тобі треба впихнути всередину, і якщо ти ніколи з цим не стикався, я тобі заздрю. У чому конкретно суть? Та в тому, що це фізично важко, це треба робити в правильному порядку, бо ти, по суті, згинаєш спицю, щоб вона туди влізла. Гнуться вони вкрай важко, ось ці ніші з тканини постійно рвуться від частого використання, через що доводиться їх підшивати, використовувати тейп і всіляко колхозити. До того ж ти їх хрін розбереш, бо все в шалено дикій натяжці, і треба мати нормально так дурі. Наприклад, якщо ти дівчина, то раджу взагалі знімати без софта або качати руки. Коротше, це огидно, і це я тобі показую на прикладі 4 спиць, що взагалі easy в порівнянні з варіантами на 6+. Здебільшого, звісно, ця проблема стосується тільки знімак, тому що умовний блогер, який помучився з нею 1,5 години і більше ніколи не розбирав, постраждає мінімально. А ось на майданчику збірка займає час, а якщо спиць багато, то в ідеалі було б робити це вдвох. І так, до цього можна було звикнути, але все одно незручно і не швидко. Другий тип подарувала нам компанія Aputure, і це було богоподібно. Все вже зібрано за тебе, все, що треба, це просто замкнути кожну спицю. І все.
Причому ще одна перевага: я взагалі ніколи не знімаю ні соти, ні розсіювач завдяки цій системі. Я просто дістаю софт з чохлу, клац-клац, і він готовий до роботи. І це справді неймовірно круто. Я думаю, що такий софт навіть дитина може зібрати. Третій і останній тип — це знову-таки aputure, і тепер все ще простіше. Вони розділили маунт на дві частини, які просто треба з'єднати. Але є нюанс, це досить важко. Ну реально, треба застосувати дуже багато сили, щоб їх замкнути. У мене це вийшло далеко не одразу, і для себе я придумав відкривати дві частини і, впираючись руками, натягувати всю цю справу. А ось, наприклад, у мого оператора це не вийшло взагалі, у неї просто не вистачає сил. Не знаю, це новий софт, мені його надіслали, може, з часом він трошки розноситься і збирати його стане легше. Але поки що круто, що дуже швидко, але знову ж таки умовний дівчина-оператор його неймовірніше не збере. Плюс ціна тут теж не для людей зі слабкими нервами. За маленький доведеться віддати майже 6 тисяч, а за великий 10 100. Чи варто за це платити? Ну, я скажу, що якщо ти знімака і в тебе багато роботи, то так, варто. Я коли купував V2, ціни на них були плюс-мінус такими самими, і я досі про це не шкодую. Я отримую супершвидку збірку, без нервів, причому зібрати його може навіть умовний помаган, який його ніколи не бачив, і зробити це самотужки. В той час як з класичним шанси мінімальні, там все-таки треба пояснювати, тому що якщо він хоч одну спицю вставить не туди, то без пласкогубців ти вже його не розбереш. До всього іншого, у мене хороші розсіювачі і крута комплектація. Це як зі штативом, так подивишся, взагалі не зрозуміло, за що платити такі гроші. А коли спробуєш, порівняєш, помучишся, все стає на свої місця. Якщо ти блогер, тільки за наявності грошей. Якщо їх нема, можна брати звичайний. Ось тобі порівняння за швидкістю складання для наочності. Знову таки, ті, хто не знімає постійно або знімають на неймовірно круті панелі від Yongnuo, мене не зрозуміють. Але будь-який знімака оцінить цю фічу сповна. Що V2, що V3 – просто шикарне рішення. Друга причина, чому хороші софти дорогі, це розсіювач. І може здатись, що і то, і то просто біла ганчірка. Але це далеко не так. Ця ганчірка відповідає за м'якість розсіювання, що вкрай важливо. Вони бувають на різну кількість стопів, з різних матеріалів, в яких я, якщо чесно, сам 3 рази ногу зламав, поки намагався розібратись, і вони бувають різної якості.
Наприклад, дивлячись на розсіювач від фотопарасольки, я розумію, що це реально просто біла ганчірка. Я не знаю, чи буде зрозуміло на відео, але в софтів від Aputure тут взагалі якісь нанотехнології. Це наче як суміш тканини та гуми або пластику, до того ж з якоюсь сіточкою всередині. Можу припустити, що це якісь вбудовані соти. І якщо зараз це кажу, то це означає, що я не знайшов точної інфи і не треба закидувати мене помідорами. А якщо мене раптом дивляться гафери, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я пам'ятаю, що колись десь читав, у чому прикол їх нових розсіювачів. Третя причина, і це комплектація. Знову таки, у Aputure вона завжди на висоті. Ось давай для прикладу візьмемо звичайний софт. І дивись, у нас тут два типи розсіювачів, один зовнішній, один внутрішній, плюс в комплекті ще є внутрішній двосторонній відбивач. А ще прикинь, у нас є насадка для фільтрів. Так, виявляється, весь цей час це було так просто. І, до речі, дуже круте рішення, коли в тебе немає грошей на RGB голову, ти просто приклеїв її сюди, вставив фільтр, закрив і готово. Дуже корисна штука, якою я часто користувався. Ну і на солодке це, звичайно, соти. Вони теж в комплекті, тобто в тебе є абсолютно все, щоб почати повноцінно працювати прямо з коробки. У тому ж China Ball, наприклад, в комплекті є спідниця, щоб обмежувати світло. І на моє здивування виявляється, що її майже ніхто в комплект не кладе. Ти дивишся на пропозицію від Godox, яка на 2К дешевше, має такий самий вигляд, а потім виявляється, що спідниця в них в комплекті не йде, і роби, що хоч. Тому що, крім як на офсайті, я не знайшов, де її ще окремо можна купити. А це зменшує твої можливості роботи з цим модифікатором рівно на 50%, ну, зате заощадив. А спідниця то крута, можна робити різні прикольні штуки, на кшталт, наприклад, як у нуарних фільмах, або якісь драматичні інтерв'ю, або сцени допитів. Можна просто користуватись нею, щоб перекрити певну ділянку, щоб туди не потрапляло зайве світло. І такою функцією насправді користуються доволі часто, тож це просто must-have штука. Отже, з різницею розібрались, тепер погнали розглядати типи софтів і говорити про їх застосування. Розглядати будемо всі модифікатори з сотами у виконанні соло-приладу, без фону та інших речей, що можуть відволікати увагу, на чорній локації, де буде добре видно різницю між ними. Ставити все це будемо за класичною схемою Рембрандта з трикутником. Для моїх самих маленьких глядачів це така схема, де у людини на щоці проглядається невеличкий трикутник. Класична вона тому, що зустрічається з часів мамонтів. Ти можеш побачити її на картинах, у всіх твоїх улюблених фільмах, фото і так далі.
Робиться елементарно. Ставиш прилад збоку від людини і піднімаєш його над рівнем очей. Трохи опускаєш прилад по променю і готово. Тінь від носа і самої щоки дає тобі той самий трикутник. Усе, освітня хвилинка закінчилась, тепер до модифікаторів. Почнемо з класичного софту. Я взагалі все це софтами називаю, хоч це і неправильно. Тому якщо я буду обмовлятися, не звертай уваги. Ну, це в нас тупо класика, яку в даному випадку представляє модифікатор від Aputure Lightbox 60х90. Знову ж таки, ціна вища, ніж у дешевих аналогів, але зате ти отримуєш в комплекті соти і два розсіювача, тож круто. Такий тип софтів використовують усюди. Ти побачиш його у будь-якій студії. З характерних особливостей це, звісно ж, форма, яку, наприклад, ніхто не використовує у б'юті-зйомках, тому що нікому не подобається прямокутний квадрат в очах. Зате його дуже люблять предметні знімаки, знову-таки через рівну форму, яку дуже легко контролювати, на відміну від того ж октобоксу або параболічного софта. За світлом тут немає нічого незвичайного, він справляється добре. Я б не сказав, що тіні прям топ, є і м'якчі насадки, але обличчя промальовує добре. З нюансів, оскільки розсіювач тут першого покоління, то він з'їдає більше світла і картинка виходить темнішою, ніж в інших модифікаторах. Але по суті тобі треба буде просто навалити трошки більше потужності. Тож, якщо питання брати чи ні, я чесно, напевно, відштовхувався б від розміру. Він займає менше місця, ніж, наприклад, 90-сантиметровий параболічний софт, і форма в нього все ж таки більш придатна для квартири. Особисто я собі його не взяв тільки через те, що в Aputure немає більш сучасного варіанту, який збирається швидко. Тут досі стара система спиць, плюс старий розсіювач, зате він більш лояльний за ціною. Далі у нас параболічні софти, великий і маленький. Це універсальна історія, яка допоможе тобі в будь-якій ситуації. І якщо говорити про вибір, то я купив обидва під різні завдання. І, до речі, їх якраз таки часто використовують для б'юті-зйомок через те, що вони дають гарний, рівний і круглий відблиск в очах, на відміну від тієї ж квадратної форми. У мене Aputure Doom Light 2 і Doom Mini 2. За ціною великий вийде тобі приблизно в 10 тисяч, маленький в 5. А якщо тебе влаштовує варіант зі спицями і тобі не потрібна насадка для кольорових фільтрів, то є варіант взяти Doom Light SE за 5 тисяч. Великий чудово підійде для портретної зйомки, як малюючий, дає хороші м'які та глибокі світотіні та більш спрямований пучок світла через свою глибину. Дуже добре відпрацьовує як соло-софт. Маленький також стане гарним рішенням для портрету, хоча з іншого боку дає більш жорсткі тіні і пучок світла тут більш розсіяний через маленьку глибину софта. Але водночас він все ще чудово справляється як малюючи та як соло-софт, зокрема, якщо в тебе камерна сцена або добре вибудований бекграунд.
Маленький до того ж можна використовувати як контровий. Звісно, це не його пряме призначення, і, звісно, результат буде не такий гарний, як з іншими модифікаторами або направленим світлом, але це буде непогано і врятує тебе в ситуації, коли інших варіантів немає. Якщо говорити про них у порівнянні, з очевидного знову таки розмір, і він часто вирішує. Наприклад, маленький влізе скрізь, він легкий, з ним зручно їздити на виїзні зйомки, він не займе багато місця в тебе вдома і буде набагато кращим за умовний млинець і вже тим паче за діодну панель. З іншого боку, великий мені за малюнком подобається більше, та й в ситуації, коли тобі треба викрутитись і підсвітити двох людей одночасно, або зняти якийсь широкий топ-шот, маленький тобі ніяк не допоможе. А з великим можна щось придумати, навіть з урахуванням того, що він спрямований, площа однаково значно більша. До речі, ти можеш використовувати їх як заповнюючий, від маленького, звісно, менше користі, та все ж таки відпрацьовує непогано. До речі, ось якщо порівнювати з першим софтом, то він якраз таки, як на мене, золота середина між великим і маленьким параболічними боксами. Він м'якіший, ніж маленький, але жорсткіший, ніж великий, знову таки завдяки своїй глибині. Наступний на черзі Aputure Lightbox 45х45. Взагалі цей софт спеціально випустили під COB 60, але я вирішив узяти його, щоб показати, що маленьких компактних софтів досить багато. Тут у нас класичний Bounce Mount, і начепити ти його зможеш куди завгодно. І коли тобі напарюють, що, мовляв, купи млинець або кільцеву лампу чи панель, бо вона маленька і потім сиди з пересвіченим, то всі наводять як приклад величезні софти, а ти тепер знаєш, що в природі існують і малюки. Загалом тут працює золоте правило: чим менше софт, тим він жорсткіший, що, власне кажучи, ти можеш зараз спостерігати в себе на екрані. Але загалом він добре підійде для портрета, а це в нас 80% блогерів і 99% стрімерів. Для знімак як варіант на дуже мобільну зйомку, так як це і замислювалось з самого початку, з маленькою головою по типу COB 60. Закинув все це діло в рюкзак і поїхав знімати. Порівнювати його з великими класичними модифікаторами сенсу я не бачу, тож їдемо далі. А далі на черзі China Ball, і це взагалі мій улюблений модифікатор. І я вважаю, що він must have у будь-якій сумочці будь-якого знімаки, завдяки своїй м'якості та універсальності, але давай про все по порядку. У мене знову таки два варіанти у вигляді великого Aputure Lantern 90 і маленького Lantern Softbox 26 для різних випадків життя. Великий обійдеться тобі в 6500, а маленький в 4000, що, як на мене, в порівнянні з іншими модифікаторами, прям дуже хороша ціна.
Якщо використовувати його в класичній схемі світла, яка була в нас до цього, то зараз на своєму екрані ти можеш бачити, що буде, якщо його просто повісити прямо на людину. Він має дуже брудний вигляд, він не промальовує риси обличчя, він розсіює світло на всі боки і промальовує весь фон позаду. І все через свою форму, яка в даному випадку працює як заповнюючий і абсолютно не відіграє малюючий. Але тут нема нічого дивного, тому що його так ніхто не використовує, за винятком ситуації, коли тобі просто потрібно залити фон. А ось тепер давай поміняємо його положення і подивимося, що буде. Різниця просто кардинальна. Тут у нас розкривається весь потенціал цього малюка. Тепер він працює і як малюючий, і як заповнюючий, але водночас фон не заливається так сильно, як у першій позиції. У мене промалювалося обличчя, з'явились нормальні ніжні тіні, і я заощадив на заливці фону. Наприклад, усі мої огляди, де я стою, були зроблені з використанням однієї чайни плюс практичного світла позаду. Більше на мене нічого не світило. Тобто у неї вистачає дурі створювати приємну картинку практично в соло. Причому навіть якщо у тебе маленька чайна, то ти зможеш закрити нею класичне інтерв'ю з двома персонажами, тому що вона світить на всі боки, головне правильно її поставити. А ще вона чудово поєднується з іншими модифікаторами. Наприклад, майже всі огляди, де я в кріслі, знято на чайну плюс параболічний софт збоку, який у цій ситуації відіграє основний малюючий, а чайна відпрацьовує на фон і додатково пом'якшує тіні від параболічного софту. Вона відмінно заливає фон або приміщення. Ні, навіть не так, вона це робить просто неймовірно круто. Завдяки своїй формі вона працює як люстра, тільки з м'яким і якісним світлом. Ну, власно кажучи, для цього вона й була вигадана. Але, на жаль, ми не в казці живемо, тож є неочевидний мінус, особливо якщо ти молодий знімака. Якщо ти хочеш використовувати чайну повноцінно, тобі не обійтись без сістенда з виносом або якогось міцного журавля, бо вона просто зобов'язана висіти зверху. Це одна з її основних позицій. А це означає плюс гроші, причому чималі, бо C-stand kit обійдеться тобі щонайменше в 6К, а нормальний журавель близько 10, бо хреновий все це діло не витримає, а я б на твоєму місці не ризикував своїм світлом. Сюди ж додатково додавай громісткість. Як ти можеш бачити, на сістенді це взагалі не компактна конструкція. До того ж тобі додатково знадобляться сендбеги або їх хендмейд аналог, бо як тільки ти витягнеш її хоч трошки далі, ніж трішечки, все це діло просто полетить донизу. І того у нас виходить по нижній планці 4 плюс 6 плюс 800 і маємо 11 тисяч за чайну, не враховуючи прилад. Не дуже то й дешево виходить. Різниця між великою і маленькою, що логічно, в обсязі площі, яку вони заливають світлом. За м'якістю та іншими показниками нічого не змінюється. А якщо ти купив нормальну чайну від Aputure, то в комплекті в тебе ще йде спідниця, яка додає і без того цілу купу всього того, що може робити цей модифікатор.
Приклади застосування я вже показував на початку відео, тож їдемо далі. Тепер поговоримо про стрипбокси. Коротше, насправді в мене зараз буде дуже велика бандура, бо це те, що я зміг знайти в друзів. Але взагалі вони є і вдвічі менші, наприклад, Aputure Lightbox 30 на 120. У самого 100 років тому був такий, щоправда, від чогось на кшталт ProLighting, і вони в плані мобільності були набагато зручнішими. На жаль, я не встиг назнімати з ним проходки, бо довелось повернути назад на зйомку, тож знайду тобі якихось футажів. Від самого початку ось такі великі стріпи створені для заливки фону, для каталожної зйомки або роботи з грінскріном, де двома такими ти зможеш рівномірно і без особливих проблем залити собі фон. Друге основне застосування – це контрове світло, яке допомагає відокремити людину від фону, а ще його часто використовують як бічний, тобто завдяки його формі ми можемо повністю залити людину в повний зріст, чого ми не зможемо зробити з іншим класичним модифікатором. Ще не забувай, що його можна крутити і підвісити над столом, наприклад, щоб залити все на якийсь там топ-шот, або навпаки кинути зверху, щоб залити там фон. Знову таки, їх обожнюють предметні знімаки, там він просто must have. Але я все-таки покажу, що загалом, маючи рівні руки, він може відігравати і малюючи, якщо в тебе безвихідна ситуація. Загалом, як можеш бачити, цілком звичайний результат. Єдине, що я трохи жовтіший, це через саму тканину, якій вже не знаю років і пам'яті, на це можеш уваги не звертати. Загалом модифікатор під конкретні задачі, і якщо ти не знімаєш каталожку, не працюєш з зеленкою чи там предметкою, найімовірніше він в тебе буде просто лежати, як лежав в мене, поки я його не продав. Тепер погнали по артефактах давнини. Фотопарасолька. Насправді раніше вони були дуже популярні, і через них і фоткали, і знімали, але вже досить давно на них забили. Взагалі є два типи парасольок – на просвіт і на відображення. Я спеціально взяв одну з найдешевших Visico UB001 за 242 гривни, щоб показати бюджетний варіант, якщо в тебе ну зовсім нема грошей. Насправді картинка виходить досить класична і, на відміну від тієї ж чайни, вона дуже добре працює як малююча в нашій стандартній позиції. Водночас зверху у другій вона відпрацьовує і як малюючий, і як заповнюючий. З мінусів, оскільки це напівсфера, вона заливає менше простору, плюс вона, звісно ж, жорсткіша, причому я думаю, що якраз через дешеву тканину і через саму конструкцію. Також парасолька загалом досить немаленька і не у всіх головах під неї є кріплення, а це означає, що доведеться колхозити. Плюс нема можливості контролювати світло, воно просто лупить на всю площу парасольки. Єдине, що ти можеш зробити, це змінити відстань до приладу, що зробить її більш сфокусованою, але й більш жорсткою у той самий час. Коротше, якщо немає грошей на софт і є дома місце, то це гарний варіант для блогера. Доведеться трошки погратися, зате лише 250 гривень, тоді як ціна на софти стартує від 1500.
Далі, як то кажуть, let me introduce Aputure Space Light. Взагалі дуже специфічна насадка, і я не впевнений, але судячи з тих беків, які я бачив, з'явилась вона раніше за China Ball і була його попередницею, тому що сфера застосування в них одна і та сама. А вартість взагалі моя повага, цілком хороша альтернатива China Ball, коли немає грошей. Прикольна штука, вона супер м'яка, навіть м'якша, ніж чайна, і заливає менше простору, що іноді більше плюс, ніж мінус. Знову таки, все під твоє завдання. Хороші приємні тіні, відмінно промальовує обличчя, і хоч її можна використовувати як малююче, але перш за все це заповнююче. До речі, її можна спокійно поставити на фон, і часто це буде мати, ну, дуже навіть прикольний вигляд. До речі, ти теж можеш її перекривати, як і чайну. В комплекті є спідниця, тож принцип той самий. Далі справа за твоєю фантазією. Для людей, яким треба візуалізувати, ми тут наколхозили щось по типу білого куба і виставились на білому, щоб, по-перше, показати тобі, що з білим працювати складніше і дорожче, а по-друге, щоб ти не думав, що білий фон – це запорука успіху, і там вистачить ліхтарика від айфону, щоб все було класно. Так, я часто кажу, що в білій локації простіше, але це стосується тільки того факту, що білі стіни відбивають світло і заливають все навколо, а чорні навпаки з'їдають його, що тягне за собою певні складнощі з тим, щоб виставитись красиво. Отже, перший приклад – це те, що наймовірніше буде в тебе, в людини з білою кімнатою, з одним приладом і великим параболічним софтом. Ну, що сказати, незважаючи на трикутник, м'які тіні, білий у тебе все одно перетворився на сірий, темно-сірий, світло-сірий і що завгодно, крім білого. Комусь ця картинка може сподобатися, але, як на мене, це має вигляд документалки про безхатченців, аж самому собі хочеться дати грошей. Ну а якщо ти додумаєшся повісити сюди чайну, тому що з прикладів вище я говорив, що вона відмінно все заливає, в неї одні з найбільш м'яких тіней, то поспішаю тебе засмутити, на білому це так не працює. Єдиний плюс: у нас замість 50 відтінків сірого тепер просто один тон. Плюс я став плоским, обличчя промальовується погано, нема жодного об'єму, мені, як і раніше, хочеться дати собі грошей. Це нудно і сумно. Тепер про те, чому складніше і дорожче. Як ти бачив, на чорному ми працювали з одним приладом і однією схемою світла. А ось щоб на білому було красиво, типу під каталожку, тобі, по-перше, потрібно 4-5 приладів, по-друге, вміти їх правильно поставити. І тільки в цьому випадку ти можеш отримати ось таку картинку. Ясна річ, що тут нема бекграунду. Ти можеш сказати, що поставиш RGB палицю на фон, а краще 3-4 штуки, зробиш собі веселку і буде топчик.
Але я тут про різницю в модифікаторах кажу, і сенс у тому, що на умовному чорному можна працювати з одним приладом і будь-яким модифікатором. І так, буде мінімалістично, але гідно. А на білому так не вийде, і тобі доведеться нормально так напружитись і витратити сильно більше грошей. Є ще пара видів модифікаторів, яких я не показав. І, по-перше, це величезні софти з діаметром 150, я їх не брав, бо ти такі собі не купиш, воно тобі не потрібно. А якщо потрібно, то ти і без мене знаєш, що ти купуєш і навіщо. Я тобі Америку не відкрию. У мене не було октобоксів, просто тому що їх не було ні в задешево, ні в моїх друзів. По суті, октобокс – це худий параболічний софт. У нього велика площа розсіювання, але водночас він плоский і буде давати жорсткі тіні. Їх насправді теж повно в студіях, і це теж вважається класикою. Не останнє, я не показував тобі фрострами, прапори тощо, тому що я хочу зробити про них окремий відос і показати кілька схем світла. Тепер перейдемо до висновків. Якщо говорити про те, які купувати модифікатори, чи то дешеві, чи то дорогі, я завжди буду топити за дорогі. Так, безумовно, із спицями можна помучитись, фільтр можна приклеїти якось на тейп і сподіватися, що діод його не спалить і все не загориться. Так, можна взагалі не користуватись сотами, спідницями, викручуватись без них. Так, різницю в розсіювачі на твоєму YouTube каналі або в інтерв'ю, яке ти знімаєш за 200 гривень, ніхто не побачить, це не кіно. Все це можна, і купа людей так робить. Якщо ти блогер, чесно, взагалі пофіг. Будь-які муки, з якими ти зіштовхнешся, будуть вимірюватися щонайбільше кількома днями, після чого ти більше до цього просто не доторкнешся. Якщо ти не сильно паришся над картинкою, то піде все, що завгодно. Як ти сьогодні бачив, виставитись можна взагалі чим хочеш. Головне, щоб в тебе руки були рівні. Якщо ти знімака, ти до цього прийдеш, як це вийшло в мене, через біль і муки. Це реально як відео про штатив, якщо не бачив, до речі, підказка буде вгорі. Поки ти нічого толком не знімаєш, поки твої проекти коштують як дві шаурми, тобі буде все одно. Але щойно ти зрозумієш, що витрачати 10-15 хвилин на складання софтів в два рила – це багато, щойно дешева тканина на твоєму розсіювачу вигоре, вицвіте або від бруду стане сірою, і тобі доведеться кожної зйомки компенсувати це твоїм балансом білого або температурою, коли ти не будеш розуміти, як на цей діод, що випирає, затейпити фільтр усередину боксу, щоб усе це не згоріло, і будеш ходити навколо нього періодично обнюхувати, щоб зловити той самий момент, ти просто підеш і купиш нормальні софти. Бо прикол в тому, що ти не найрозумніший, їх не просто так вигадали, не просто так шматок розсіювача може коштувати там 10 тисяч. До всього цього люди прийшли через спроби і помилки, і ліпше, звісно, вчитися на їх помилках, ніж на своїх.
Ну а якщо ти хочеш розповісти мені, що твоє біле простирадло вивозить не гірше за будь-який софт, і взагалі там рівень розсіювання позамежний, не соромся писати мені про це в коментарях. А я зроблю щось на кшталт премії Дарвіна, просто без летального результату, і зніму про тебе відео. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.